Добрий день, друзі. В наявності є такі диски. Такий діаметр сорок шість, тут є п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів. Такі є на відрізні диски з ступицями. Також є такі різні ступочки до відрізних дисків. Можуть бути як відрізні для окушників. Є плоскі, є трошки вигнуті. Ну, от такі ступиці підходять на, на цей диск, на чотири отвори, оці моцні ступиці. Також є такі дешевші диски. Ціна від двохсот п'ятдесяти гривень. Є ступицями, якимось стоечками. Також є для картоплі. Так що, що кого цікавить, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Всім гарного дня, до побачення.